Унікальний проект, унікальна локація та унікальний випуск. Сьогодні про будівництво власного будинку в стилі барнхаус розкаже наша замовниця. Пані Ольга з самого початку будівництва веде власний відеоблог, де розказує про всі етапи від вибору земельної ділянки до чистових внутрішніх робіт. Посилання на її канал я залишаю в описі під цим відео. Друзі, ви на каналі Карпати Буд Каркас. Полетіли!
Привіт, люди в інтернеті! З вами знов я, Оля Осадча, і це новий випуск про будову нашого каркасного барнхаусу. Будинок вже стоїть, він вже готовий. В ньому зараз ведуться внутрішні роботи, зроблена вже сантехніка, електрика і зараз ми переходимо до оздоблення стін. Про все це буде наступний влог, а цей влог я хочу почати там, де закінчила минулий випуск, тобто саме на каркасі. От, і показати вам все від того моменту, від того, як поставили каркас, до моменту, як будинок став таким, як він є зараз. Ось фото. Але я вам все це покажу детально і по порядку. І думаю, що ви вже зрозуміли, що насправді я сиджу на терасі будинку. Це наші великі вікна, які віддзеркалюють наш супергарний пагорб. Насправді від каркасу до фінального вигляду стільки всього змінилося. Взагалі це було дуже цікаво, дуже класний процес, тому не будемо зволікати, погнали у відео. Коли було зведено каркас, хлопці почали ізолювати будинок ззовні ОСБ-плитами, а потім на них ще нашили пароізоляційну плівку, яка обов'язково має бути в каркасному будинку, як ззовні, так і зсередини. А потім до нас приїхав наш чорний металопрофіль, який ми так чекали і дуже переживали за його колір, бо, щоб ви розуміли, оце от варіанти, які нам запропонували в салоні, який продає металопрофіль, і всі вони мають RAL 9005, тому Бачите, який розбіг. Ми дуже переживали, щоб наш був саме чорний, а не сірий, не в крапінку і так далі. От. Тому, коли ми побачили його вживу, ми були такі: воу, <laughs> це дуже круто. А потім <laughs> сталася ще одна подія, яку ми дуже чекали, це встановлення вікон, бо насправді ми, в принципі, весь будинок намалювали навколо цих вікон. Ми спершу вирішили, що в нас є гарний краєвид, ми зробимо величезні вікна з другим світлом і все таке. І навколо цього факту вже почала вибудовуватись архітектура нашого будинку, як саме він буде виглядати. І тому ми дуже-дуже сильно чекали цих вікон, ми дуже хотіли побачити, як це буде в реальності. Одночасно зі встановленням вікон наші майстри, які будували нам будинок, продовжували працювати. Вони обшивали фасад і дах металопрофілем нашим чорним. І коли ця робота була закінчена, вони почали обшивати будинок планкеном дерев'яним, який ми дуже довго не могли обрати, яким кольором пофарбувати. Здається, в салоні фарби Тікуріла нас будуть ненавидіти ще 3 роки. <laughs> Ми з Мішею години 3 їм голову морочили, щоб вони нам всі викраси показували, всі фарби змішували і так далі. Але колір вийшов дуже гарний. Ось так він виглядає. Ми обрали однаковий колір як для планкену, так і для терасної дошки, як і при вході в будинок, так і на головній терасі. І це Тікуріла з палітри для зовнішнього оздоблення з лінійки Valticolor. Це є колір ліщина 5077 в 2 шари, але ми попросили у всю фарбу додати тільки половину барвнику, тобто щоб в 2 шари вона виглядала як в один шар, але насправді по факту так не вийшло. Вона вийшла трохи темніша, ніж в один шар, але колір вийшов класний, тому ми не прогадали. Після того, як фасад закрили ззовні і дах накрили пароізоляційною плівкою, ще до того, як все почали обшивати металопрофілем, Хлопці вже почали класти вату, утеплюючу всередину будинку. Наші стіни, які дивляться на вулицю, мають 25 см утеплення, дах має 30 см утеплення, і внутрішні стіни мали би мати 20 см утеплення, але ми замовляли додаткову звукоізоляцію, тому всі внутрішні стіни також мають, майже всі внутрішні стіни також мають 25 см для того, щоб звук краще ізолювався між кімнатами. Також наші майстри нам розказали, що такий пиріг, така товщина утеплення ватою, вона зберігає стільки ж тепла, як стіна з каменю шириною метр. Я собі взагалі дуже важко уявляю людей, які зараз можуть собі дозволити побудувати кам'яні стіни шириною метр, <laughs> товщиною метр. Да? Тому я думаю, що будинок буде дуже теплий. І навіть зараз, забігаючи вперед, він вже збудований і стоїть. Дуже добре відчувається, як він зберігає прохолоду. От коли вже на вулиці дуже жарко, ти заходиш в будинок, і в ньому ще є прохолода трохи, да, бо насправді в нас зараз аномальна спека така, іноді буває плюс 35, що дуже нелегко переносити, тому це дуже прикольно, що будинок тримає прохолоду. Ну, наче все. Тому до зустрічі у новому відео. Па-па!